Це житловий комплекс Плаза Квартал. Однокімнатна квартира загальною площею 31,6 квадратних метра. Знаходиться на третьому поверсі цегляного будинку. Окрема спальна кімната, кухня, санвузол та зона прихожої. Пішли дивитись. Ваша спальна кімната. Ваша зона для відпочинку та відновлення. Зараз у нас захід сонця, ви подивіться, як красиво падає тінь. Двоспальне ліжко, велике, зручне, ортопедичний матрац. Та є ось така під ліжком ніша, яка відкривається, і ви можете класти туди особисті речі. Хтось кладе валізи, хтось взуття. Є світильники, є прикроватні тумбочки, є вихід під кондиціонер, кріплення для телевізора та величезна шафа купе. Зараз покажу відділення. Відділення для верхнього одягу і зверху також є полиці. Частина зонована теж на полиці, доволі містка шафа і зеркальна частина. Тут теж полиці та для верхнього одягу є. Світла, простора та затишна. Зараз покажу вам вигляд з вікна ще. Вигляд з вікна у двір, на приватний сектор. Дуже красиво. Дуже красивий захід сонця спостерігати можна. Пішли далі. Санвузол. Він сумісний, але дуже компактний. Є вся необхідна побутова техніка. При продажі вона залишається. Місткий великий бойлер 80 літрів, пральна машина Канді з сушкою, умивальник, є тумбочки, дзеркало з підсвіткою. До речі, там теж є полички, можете розміщати косметику, електрична сушарка та ванна. Хороший, якісний, сучасний стильний ремонт. Кухня. Вона простора та світла. Є кондиціонер, є диван. До речі, він розкладається і може бути додатковим спальним місцем для вас або ваших гостей. Є стіл з стільцями, мікрохвильова піч, є двокамерний великий холодильник, духова шафа, електрична поверхня, підсвітка. Дуже гарна світла кухня. Сучасний дизайн квартири вам сподобається. Кухня містка, вам буде комфортно тут. Диван розкладається і робиться двоспальне місце.
Чекаємо саме на вас, нашого покупця. Телефонуйте, покажу вам квартиру в зручний для вас час. До зустрічі! Цей житловий комплекс полюбляють за його сучасний дизайн та архітектуру. Дуже естетичні поверхи, під'їзд, все чисте, охайне і дуже красиво.